Всіх вітаю вас, шановні друзі, шановні глядачі. Україна воює, Україна змінюється. Але чи стала вона по-справжньою сформованою державою? Бо ми говоримо про багато речей. Про економіку говоримо, про армію говоримо, про Євросоюз говоримо. Але ми забуваємо про головне. Чи завершили ми державотворення? А це будівництво держави всередині. І це питання кожного, не тільки політики, а це питання суспільства. Якщо казати про державотворення простими словами, то державотворення – це не тільки незалежність. Це правила гри, які визнають і які дотримуються. Мають всі визнавати ці правила і мають всі цих правил дотримуватися. Це Конституція, яка має найвищу юридичну силу. Саме Конституція визначає, хто має владу, як ця влада формується, як працює місцеве самоврядування, бо місцеве самоврядування – це також є владою, але на місцях. Що гарантується кожному громадянину України, і навіть яка мова є державною. Без реального дотримання Конституції ми не держава, а лише імітація. І Конституція України має бути додержана в усіх її аспектах. І ось є конкретні проблеми, які, на превеликий жаль, досі не вирішені. Ми часто чуємо, що Конституція – це формальність. Але подивіться, парламент змінює систему влади без референдуму, тобто без участі громадян, які є джерелом цієї влади. Так і наголошено в статті п'ятій Конституції України. Але питання ще окреме по референдуму. Люди мають приймати участь в цьому і вирішувати долю, бути учасниками змін влади. А цього немає. І парламент змінює цю систему влади без референдуму, без участі цих людей. Територіальний устрій змінюється адміністративно, але також без участі людей. Людей ніхто не питає, рішення приймає влада. Конституційний суд іноді приймає рішення в інтересах політичних сил. Місцеве самоврядування формально має визначені законом повноваження, які мають сто відсотків бути виконані. Але на практиці міські голови і депутати місцевих рад часто ігнорують свої повноваження. Вони навіть не знають їх.
Закони є, повноваження також є, але вони не реалізуються. Вони тільки прописані в законі. Все. І саме це породжує хаос, безвідповідальність, корупцію. І наслідки цього катастрофічні для всієї України. А це занедбані громади, нецільове використання коштів, безконтрольна забудова, відсутність реальних рішень для людей. Цього немає. І ось давайте розглянемо приклад. Децентралізація без змін до Конституції України. У дві тисячі п'ятнадцятому році стартува-, стартувала реформа децентралізації. Людям пообіцяли більше повноважень на місцях. Так їм сказали, ми вам надамо повноваження, і ось ви будете завдяки цим повноваженням розвивати свої громади. Але що ж відбулося насправді? Конституція не змінена, бо там мали б відбутися зміни в питанні децентралізації. Там мали бути з'явитися окремі статті. В розділах мали бути з'явитися зміни. Як управляти територіями? Цього ж немає? Немає. Усі зміни проведено постановами та підзаконними актами, а в Конституції жодних змін. Місцеві ради отримали значні ресурси і повноваження, але не виконують вони ці повноваження. Ніхто не контролює, як реалізується виконання делегованих повноважень державою. А це має робити виконавча влада. Вона має контролювати виконання делегованих повноважень з боку виконавчих органів рад. Тільки так. Ну, наприклад, ми кажемо зараз про делеговані повноваження. Освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, оборона і багато інших. Там окремо є статті, окремі є статті в розділі другому Закону України про місцеве самоврядування. І там наголошені делеговані повноваження, які мають бути виконані, відповідно, які мають бути проконтрольовані. Ось про що йдеться мова. Виконавча влада не контролює виконання делегованих повноважень. І це факт. Результат. Дефіцит відповідальності. Бо її немає, цієї відповідальності. І ми вже бачимо наслідки по всій країні. Ну, наприклад, закриття шкіл і лікарень, деградація інфраструктури, зростання відчуження людей від влади, Питання виробничих підприємств, там, де не сплачуються заробітні плати, це також відноситься до питання делегованих повноважень. І в цьому мають приймати участь як місцева влада, так і влада центральна. Там має бути взаємозв'язок для вирішення важливих питань. Бо це питання життєдіяльності. І це наголошено в повноваженні. А де ж префекти, які мали замінити обласні державні адміністрації? Ну що ж таке префект? Для того, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. Префект – це мав бути державний нагляд. А це їхні представники, представник від держави, який контролює законність рішень органів місцевого самоврядування в частині делегованих повноважень. Тільки делегованих. Але не втручатись в політику чи бюджети громад. У префектів мають бути чітко поставлені завдання. Контроль по виконанню делегованих повноважень. Все. Цього так не ста... Цього так і не сталося. Обласні державні адміністрації залишились, хоча вони не відповідають новій системі і по сутності є пострадянським інструментом ручного управління з Києва. Все, змін немає. Оця стара модель залишається. Тобто зміни оголосили вони, але інституційно вони зміни не завершили, тільки на словах, що зміни. А фактично нічого не відбулося. Все як було, так і залишилось. І чому це важливо є зараз? Ми не можемо будувати європейську державу, якщо не завершили її творіння всередині, а це питання державотворення. Без справжньої конституції немає прав. Без виконання повноважень немає довіри. Без контролю немає справедливості. Який же можна зробити висновок? Державотворення – це не лише справа політиків. Це наша спільна відповідальність кожного. Ми маємо вимагати від влади поваги до Конституції України, реальне виконання повноважень, завершення реформи місцевого самоврядування.
Бо без цього ми не вийдемо з кризи, яка є зараз в Україні. І не збудуємо державу, за яку заплачено таку велику ціну. Ось про що йдеться мова. Тому, шановні глядачі, поширюйте це відео, залишайте коментарі, ставте вподобайки, ставайте нашим підписником. Ми казали сьогодні про дуже важливі речі стосовно будівництва держави всередині, а це державотворення. Тому всім дякую і до нових зустрічей.